Вітаю, друзі! Під'їжджаємо зараз до магазину. Покажу, розкажу, що ми тут зробили. І заодно з'їздимо на господарство, розкажу по нашому трактору, в якому він стані. І що ми там з ним робимо. Продовжуємо його ремонт. Зараз будемо збирати його. Дядь Толь, ви що, осваюєте техніку?
Да.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ти хоч не задави мене. Покажемо, що ми тут зробили. Одні двері, другі для ліфта. Це для загрузки кари вже готові. Доброго дня.
Здрасте.
Покажемо. Привіт, Віталь. Покажу, до чого ми тут дійшли.
Привет.
Бери, злажу, Серий. Я покажу. Зложи, зложи, ось у квадрат його. Получається хороший стовпчик. Отак, ложи один на один ось.
А, там куди?
Бери його в руку. Підніми. Нормально, я його. А, от давай, отак, о. А ну я щас. Він трошки, Андрій казав, не прямоугольний виходить. Ну, ось треба дивитися, ну ось отак. Ну, вполне виходить нормально. Та ні, він почти рівний виходить. Ось, диви.
Та вони ж одинакові угол то 90 градусів.
Дивись. Ну. Ну, оце він.
15 гривень, там хай 16 може. Ну, 3 метри получается хороший стовпчик з хорошими бортами, правильно?
15 гривень кілограм.
Ну, був 15, може плюс-мінус там чоловік щось. Ну, на сьогоднішній час це, ну, нормальна ціна. І стовпчик під забор бомба. Беремо дрова. Поки що у нас тут не дороблено трошки, як його все правильно загружати, щоб було зручно. Ну, дровцята, оцей суперкотел. Дуже-дуже економічно. 1200 квадратів у нас опалює 65-й котел, дві загрузки утром і вечором. Я вже про нього розповідав, дивіться в мене на каналі. Якщо цікаво, ще раз розповімо. Коли будемо чистити, відкриємо, все покажемо, що там, ну, всередині. Якщо цікаво, задавайте питання. Віталя, ти будеш його там додавати трошки, щоб він був ширший?
Лоток?
Ну да.
Да, буду добавлять.
Ну да, щоб...
Я тут жести зроблю і там заглушу. Ми вже вчора листи положили, вивели воду за двір повністю, вже, щоб не капало ні сюди, ні сюди.
А, я поняв.
Усе за двором уже.
Ну да. Бо там такий буде нормальний.
Да, тут добавим по-любому.
Води буде там іти.
Біля Яндови по-любому добавим, а там уже воно буде справлятися по-любому.
Ну давай. Так. Від'їжджаємо від магазина і двигаємося на наше господарство. Зараз дивимося, щоб не було від ціля машин. Ага. Так і вийдеш, як захочеш. Це у нас з виїздом тут трошки проблеми. Зараз доїжджаємо до нової почти, заберемо підшипники. Налоски запчастини вчора ми скупили, що змогли, покажемо, розкажемо. І заберемо підшипники, покажемо зараз які. Все, від'їжджаємо від нової почти. Зараз. І їдемо на господарство. Підшипники ми забрали.
Це ось проїжджаємо ще один будівельний магазин у нас знаходиться. Так що торговля будівельними матеріалами у нас розвинута. Це наш храм. Приїжджаємо в училище, яке я вже показував, яке я закінчував по професії машиніст-тракторист широкого профілю. І бачите, моє життя пов'язане стало із технікою, із тракторами, з сільським господарством. Ну і, звісно ж, і будівельний інститут я закінчував, тому і будівництвом, це будівельний магазин. Під'їжджаємо до нашого господарства. Не забуваємо поставити нам вподобайку, нажати справа в углу підписатися. Їдемо далі. Як ваші справи?
Все добре.
Куди ви їдете?
Та я хотів туди, передумав, тепер їду на той.
А я думав, ти мене, думаю, побачив, що я їду.
Та я бачу, що ви їдете, то не вдарив.
А що ти можеш мене вдарити, слухай?
Та завтра взяло.
Там Рома приїхав, зараз сімечку на аналіз бере, тобі не треба?
А він казав, що буде їхати.
А, ну тоді він може вже і взяв, ти не з батьком созвонився, так? Да?
А може, він дзвонив вчора, що можливо приїде.
Що там, все порядок, поки я там тебе дуже не напрягаю з тим, що я брав.
Ні, нормально.
Ні, якщо що, дзвони, я рішу всі питання. Ну, а тоді, значить, вам дякую, ми поїхали. <laughs> Давайте. Зустрів племянника. Це наше сусіднє господарство, де вони разом з батьком працюють. Їду, думаю, як назвати відео. <laughs> Нічого Міша мені в голову не прийшло, <laughs> як його культурно назвати. Оце все, чим ми зараз займаємося. По-другому це не назовеш, ну це тільки друге слово. Ну відео воно буде більш культурне. <laughs> Слідкуємо, дивимося, зараз що ви побачите, що таке трактор Т-170. <laughs> І як це його ремонтувати, де зараз брати ці всі запчастини. Ой, і скільки вони коштують, ну і все остальне далі відео. Над цією кучею запчастин, чуєш? Я так покажу, зніму оці всі. А що, нема нічого живого, так? Да? Абсолютно. Ну да. Оце все, що осталось від нашого Т-150. Ух ти, блін.
Чуєш, а з оцих запчастин. А ну покажи номера на оцих этих. На оцих, що ми взяли, де вони там набиті.
На торці набиті.
У нас. А ну підніми, підніми, підніми. У нас питання, це воно так должно бути набито?
Ну так не побачите його.
Не побачу, та чого не побачу, підожди. А де воно? Оце ж воно ось набито, ось. Ось набито, воно на планетарці. А на планетарці ось отак. А що, тут зараз видно, бачиш? Ну, це просто цікаво, воно так, якщо воно заводське, воно должно так бути набито чи ні? Це ми взяли одну нову, одну беушну, правильно? Ну ось. Бач, видно. І це вже робитимемо під новий мост. Ну, це ж і на беушні, так, да?
Це
Ага. Ну, це всі запчастини по задньому мосту. Ті, що ми вчора набрали на воски. Під нову, це вже під новий. Оце ось нового образця мост. Заберемо підшипники. Ось підшипники забираються. Там 5 коробків. Беремо ми на Ірбісі. Ось їхні всі координати. Зараз покажемо, які. Забирайся. Ну, брали середні, брали. Чи чехословацькі, це там, зараз покажемо, які. Ну, може таке бути. Ні, ну та, звісно, блін, а що воно ж тонке, якщо ми його зараз наплавимо, то що з нього станеться? Ліжко поведе. Так, і покажу підшипники, які ми задній мост беремо, такі сальники. А чиї сальники, а ну, дивіться. Оце такий. Ну, це середній варіант підшипників. І мости, і в бортові будуть ЗКЛовські підшипники. Ну і оце. І це ще у нас залишаються ці рішити за цими, чи ставить закльопки, чи ставить болти.